Дніпропетровськ – волонтерська столиця України. Це стало можливим завдяки форуму «ГромадаFest», який об'єднав активістів з усієї країни. П'ять днів з двадцять шостого по тридцяте серпня волонтери обговорювали проблеми реабілітації та соціально-економічної підтримки бійців та їх сімей. Перший всеукраїнський форум волонтерів пройшов у столиці, а другий, завдяки старанням облдержадміністрації та очільнику області Валентину Резніченку, провели у Дніпропетровську.
Вже більше року волонтери невпинно допомагають бійцям на Сході. Знайти теплі речі, передати їжу, купити бронежилети чи навіть техніку. В цьому вони завжди перші. Роботи у активістів вдосталь, тож відпочивати ніколи. А виділити час для того, аби зустрітися з однодумцями, і зовсім недопустима розкіш. Та все це стало можливим завдяки всеукраїнському форуму для волонтерів «ГромадаFest». Його організували для того, аби небайдужі люди з усієї України мали змогу обмінятися досвідом та планами на майбутнє.
И основная задача у нас была не только пообщаться, а самое главное — выработать э, проекты по актуальным темам, которые связаны на текущий момент э, с ситуацией, сложившейся в Украине, и в частности с участником, с участниками АТО, членами их семей, а также переселенцами.
На всеукраїнському форумі на учасників чекали презентації нових проєктів, круглі столи, безкоштовні майстер-класи та виступи українських гуртів. За п'ять днів фесту вдалося обговорити питання медичної та психологічної реабілітації бійців. Не залишили без уваги проблеми переселенців та донорства. Більше сотні волонтерів підготували свої інтерактивні презентації. А ось за підтримки краматорських партнерів на базі форуму організували майстер-клас з плетіння маскувальних сіток.
Наші відвідувачі а, сплели протягом роботи форуму двісті вісім квадратних метрів маскувальної сітки. І при цьому е, навчилися це робити чотириста тридцять осіб і сто сімдесят сім дітей брали в цьому активну участь. Ми, ми самі вражені, дуже раді.
Загалом у «ГромадаFest» взяло участь понад трьохсот п'ятдесяти волонтерів, активістів та просто патріотів. Дніпропетровськ об'єднав людей з Харкова, Одеси, Закарпаття, Чехії, Німеччини та Литви. Долучилися до форуму й самі бійці. Хлопці приїхали на декілька днів, аби особисто подякувати своїм незмінним помічникам.
Знайшли можливість до нас приїхати люди з передової і волонтери, солдатська пошта, які до нас приїхали з-під Волновахи, побули протягом дня і поїхали назад. При-, привезли нам свій виступ, привезли нам новини, на жаль, не дуже втішні на той момент, і привезли газету, яку вони випускають.
За словами учасників форуму, такий вид співпраці волонтерів та представників облдержадміністрації був плідним. За результатами форуму готують нові спільні проекти. Прийняли рішення щодо створення реабілітаційного центру для бійців та їх сімей. Також планують запустити електронну службу крові. А ось волонтери, які презентували тут свої розробки військового спорядження, одягу та речей першої необхідності, заключили близько шістдесяти контрактів з новими замовниками. Юлія Звягінцева, Кирило Новіков, Дніпропетровський державний.